Ідуть по небу босоніж, маленькі, розгублені янголятка, піднімаються, наче на сходинках, хмарами вгору до Бога. Озираються діти самотньо, питають: де мама, де татко? Заздрять тим, хто родиною рушив дорогу. А на вході до раю блокпост. І архангел розгублений ротний опустив автомата і плаче, і руки тремтять, відчиняючи браму. Рай поринув у дим. Він бере їх за руки, веде їх на осліп скорботний. Мамо, Янголе, де вона? Ну ж бо, знайди мою маму.
Що йому відповісти? Бо страшно, і зуби зчепила судома. Як це, Боже? Чому? Ми ж тримали цей всесвіт. Ми ж начебто варта. Тихо, дитятко. Все вже скінчилось, не бійся, ти вдома. Мама прийде ось-ось, я вже кличу, хоч так і не варто.
Янгол дивиться вниз, скрізь вогонь, задихається знову від болю. Що це? Начебто пекло вже вийшло із прірви на землю, роззявивши рота. Що ж ти, Господи, знов в таку ціну даруєш їм волю? Хто ж її понесе, коли діти їх стукають в наші ворота?
Там чорти, начепивши хрести, мажуть в руни броню і горять, але лізуть. З неба падає полум'я злива і град на любов'ю просочену землю. Діти дивляться в небо, чекають на тебе. Натомість приходить залізо. Підкажи, накажи, і я пекло мечем від людей відокремлю.
Бог зітхнув. Бог погладив дітей по волоссю, що попелом вкрите. Бачиш, Янголе, ось і з'ясовано, хто чого вартий і хто там засвоїв уроки. Це їх діти, любов їх і сенс піднялися до неба, як квіти, як молитва до мене, віч-на-віч, без черги, без строків.
Я не кину їх, Янголе, надто висока ціна, і зайшло все далеко. Землю мають тримати живі. Тут в раю вже достатньо дітей і героїв.
Бачиш, гарна прикмета. І, попри війну, повернулися в гнізда лелеки. Що ж, піду на підмогу, подай мені піксель і зброю.
Переляканий світ накладе на стурбованість соту велику печатку. Діти дивляться в небо, де смерть, як лелека, літає по колу. Ідуть по небу босоніж маленькі, розгублені янголятка, а назустріч їм Бог в однострої спускається долу. Доброго ранку усім вам. Сьогодні особливий день. День, коли плаче не лише небо, а й наші серця. День, коли Україна згадує. День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. День пам'яті дітей, які більше не зможуть сміятися, не зможуть мріяти, бігати, вчитися, обійматися. Ми зібралися на меморіальну акцію «Голоси дітей», щоб згадати тих, чиї голоси назавжди стихли. І водночас, щоб дати слово тим, хто сьогодні живе і пам'ятає. З перших днів повномасштабного вторгнення наші діти перестали бути просто дітьми. Вони стали заручниками війни, жертвами обстрілів, свідками трагедій. За офіційними даними Офісу Генерального прокурора України, станом на початок червня 2025 року понад 630 дітей загинули, понад 1960 зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Тисячі втратили батьків, домівки, звичне дитинство. Ці цифри страшні не лише своїм масштабом. Вони страшні тим, що за кожною обличчя, ім'я, історія. Лялька на підвіконні, зошит, який не встигли дописати, фото, з якого світиться посмішка. Вони не просто випадкові жертви. Це цілеспрямовані мішені у цинічній злочинній війні. У кожній із цих втрат частинка нашої спільної відповідальності. У кожній нагадування: діти мають жити. Усі діти, у кожному місті, у кожному селі, містечку чи селищі, у кожному будинку. Вшануймо ж хвилиною мовчання пам'ять загиблих дітей України. Нехай у цій тиші прозвучить усе, що не вміщується у словах.
Коли стихають слова, говорить серце. А коли серце не витримує, ми звертаємось до Бога. Бо тільки Він знає відповідь на запитання, чому дитячі голоси замовкають під час війни. І тільки Йому можемо довірити те, що болить найбільше. Помолімося разом за дітей, які загинули, за тих, хто плаче за ними, за всіх нас, щоб ми не втратили людяність. Панахиду за загиблими звершить настоятель Вознесенського храму протоієрей отець Михайло.
Дякую, шановні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, реальність нашої природи і нашого життя така, що вона складається із радостів та скорбот. І радостів є багато, і скорбот є багато. І найбільші радості в житті людини пов'язані завжди з дітьми. Коли тільки створюється нова сім'я, ми уявляємо, як можуть народитися, і очікуємо з нетерпінням появу на світ нових діточок. Потім свято народження, потім перший дзвоник в школі, потім останній дзвоник, випускний, потім студент, перша робота, перше кохання і сім'я. Це найбільші радості нашого життя, але найбільшим горем і найбільшою скорботою є смерть. І якщо вб'ють мене, це буде прикро і боляче. Але значно більш прикро і значно більш нестерпно, якщо вб'ють моїх дітей. Дійсно, не можна висловити цей біль ніяким словом, ніяким літературним твором, не можна передати плач матері, батька за вбитими дітьми.
Це не можна відчути, це не можна уявити. Але, на жаль, багатьом доводиться це переживати. І прекрасна вистава, коротенька, яку показали дівчата наші, алегорична. І дуже хочеться, щоб слова, сказані в цій виставі, були правдою. І саме для цього я прийшов разом з вами створити молитву за цих діточок, які не зробили в своєму житті нічого злого, ніякого гріха не зробили, але в них відібрали життя. Отже, помолимося, нехай Господь за нашою молитвою прийме їх дійсно в рай. І вони там не будуть бачити ні війни, ні хвороби, ні страждань, ні нічого злого, а отримують усе добре, чого не бачили тут на землі. З вашого дозволу я повернуся на схід, лицем до раю, для того, щоб зробити цю молитву. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих. Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ спочилих, загиблих дітей, отроків та младенців, що невинно загинули від агресії зброї загарбника на війні в Україні, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо, подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння загиблих дітей, младенців та отроків, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, там, де немає недуг, ні журби, ані зітхання, але безкінечне життя. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, душі спочилих дітей, младенців та отроків, що загинули від агресії та зброї загарбника, в оселях святих своїх оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, загиблим діткам, младенцям та отрокам і створи їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Нехай ці ангельські душі радіють з Богом, і нехай молитва наша, так як зараз ви бачили цих пташок світлих, підноситься до неба, підноситься до Бога, і Бог захищає всіх нас, а тих, кого вже немає, тішить в своїх райських небесних оселях. Дякую вам за молитву, нехай Господь всіх вас береже.
Їхні голоси обірвалися через війну, але є інший голос, живий. Це голос дітей, які сьогодні тут, тих, хто росте в час темряви і несе світло, хто вивчає історію, хто любить цю землю, хто бореться знанням, дією, добром. Вони продовження тих, хто не встиг. Вони майбутнє, за яке заплачено надто високу ціну. Бо поки звучать дитячі голоси, цей світ ще має шанс. Сьогодні, коли ми згадуємо загиблих, важливо бути разом, як громада, як суспільство. Тож я запрошую до слова заступника голови Переяславської міської територіальної громади Оксану Серафимівну Степаненко.
Доброго дня! Минулого року ми з вами збирались тут. І був справжній літній грибний дощ, а потім було сонце. Бо літо то коли тепло, то коли сонячно, то коли можна смакувати полуницю, коли можна подорожувати, коли канікули, коли є мрії, коли є думки. Але війна, на жаль, все це може зруйнувати. І для багатьох дітей, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо, на жаль, мрії залишились нездійсненними. І залишились нездійсненними бажання їхніх батьків. Як мами не старались, бабусі, дідусі, тата прикривати їх собою від уламків, від шахедів, від бетонних плит, але, на жаль, діти гинуть. Але ми знаємо, що на все є Божий промисел. І навіть в тому, що малюк теж може помститися. Я дуже всіх вас прошу сьогодні скласти руки в молитві, увечері, коли у вас буде час повернутися додому, вшанувати пам'ять цих янголів. Нехай Бог дарує їм крила, а нам витримку і терпіння, нашу перемогу.
Буча, Вінниця, Дніпро, Житомир, Запоріжжя, Кропивницький, Львів, Луцьк, Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Суми, Тернопіль, Ужгород, Черкаси, Чернівці, Чернігів – це міста, в яких сьогодні вітер колихає гілля дерев з дзвониками. І люди чули і чують їх передзвін замість голосів та сміху дітей. Цей передзвін нагадує: ніхто з нас ніколи не пробачить ворогу їх смерть. І водночас ми зробимо усе, аби зберегти маленькі життя, які він намагається відібрати. Щоб жодній дитині не довелося розповідати, як вони ховалися від ракет та уламків, виїжджали з окупованих міст, втрачали найдорожче – дім та родину. Адже діти – наше майбутнє, і за майбутнє ми боремося. А пам'ять про українських загиблих діток буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії.
Тож ми запрошуємо вас усіх долучитися до всеукраїнської акції «Голоси дітей» і залишити на цих гілках поряд із ангеликами, які нагадують про душі українських дітей, і дзвіночки, їхні голоси, які будуть вічно звучати в серцях українців. Дякуємо, що були поруч.
Щиро вам дякую, вибачте за турботу.
Все добре.
Дякую.
Все буває.
At the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus.
Супер. Чекай.
Або, знаєте, я ж просто філолог, так я оце ж тепер фразу «дальнобойщик» сприймаю.